Неприємну картину нещодавно застали мешканці кількох багатоповерхівок, що на Червоній горі. Неподалік проїзної частини та біля під'їздів позникали каналізаційні люки.
Я позавчора виходила гулять, то він ще був. А може, вже й вчора не, може, ночі його не стало цієї ночі. От. Тому що я вийшла на балкон, глянула тут, і там уже немає його, цих люків. Ну, кажу, синові, кажу, бачиш, яка біда у нас тут. Перед самими вікнами і вкрали.
За одну ніч із подвір'їв на вулицях братів Міхеєвих, Котовського, Червона Гора зникло 9 чавунних люків. Вранці працівники третього ЖЕКу накрили відкриті колодязі дошками, щоб туди не втрапили люди. А правоохоронці тим часом уже допитували крадія. Ним виявився 22-річний мешканець Вінниччини, автомобіль якого тієї ж ночі затримали інспектори ДАІ Олександр Гущин та Віталій Левчук.
З вулиці Котовського недавно було викрадено автомобіль ВАЗ-21099. Після час проводиться відпрацювання даного району і перевіряються всі транспортні засоби, які їздять ночі в районі Червоної Гори.
ВАЗ-2109 рухався у напрямку Вінниці і привернув увагу нічного патруля. У салоні автівки знаходились 9 люків, що їх водій щойно зняв за допомогою лома. Юнака затримали і доставили до міськвідділу міліції, де хлопець розповів, що змусило його скоїти злочин.
Свадьбу захотів. Дівчонка в положенні, батьки боліють. Заробітну плату дають по 30-50%, то раз в 2 місяці, в полтора.
Аби покращити свій матеріальний стан, юнак згадав про метал. Знаходячись у селі неподалік Бердичева, каже, вирішив навідатись до міста. Тут об'їхав кілька подвір'їв, зняв люки і вже прямував додому, як був зупинений даїшниками. За крадений метал хлопець збирався отримати 600-700 гривень.
Ні, якщо по 2 рубля желізо, якби я не знав навіть, куди його здавати, просто я знав, що це желізо. А тут я кажу, що якби я його навіть повіз на металову базу, мене там все одно забрали. Я вину свою осознав, я не хотів, я більш так не буду. У мене ніколи такого не було, це перший і останній раз.
Наразі міліціонери проводять дослідчу перевірку, збирають необхідні матеріали. Так що нареченим юнаку поки що не бути, він понесе кримінальну відповідальність, а це до 5 років позбавлення волі.